Можна? Всім привіт! Ви на каналі Miss Ann Fly. І сьогодні у нас друга частина у Києві. Так, і сьогодні ми йдемо в, ну, як музей, ну, типу, такого, ну, парк розваг, і там, де буде така зона всередині людини.
Парк розваг. Пішли.
І там ще є американські гірки, і там всі такі атракціони маленькі. Ми там теж покатаємось. А якщо працюють американські гірки, американські гірки, то я поїду точно.
Ти хочеш?
Я зняла кофту міхову, тому що тут жарко.
Ти хочеш? Пішли. Ми нагрілись.
А я вже не можу дочекатися.
Ну, пішли, подивимося, що там працює.
Мау!
Пішли.
Ретельно зубною щіткою.
Не з'їли.
Рухай щіткою з усіх боків зубів, трохи притискаючи.
<laughs> Це зуб?
Подивись, якими чистими стануть зуби після чищення.
Давай, чисти.
Вона вже.
Ну, а бачиш, який зуб грязний? Брудний. Да-да-да, оце ж ти коли їси. У тебе теж такі брудні зуби.
О, прям звуки.
Ага, вон там намальовано, що корисно для емалі.
Бачиш, да, що корисно і що шкідливо їсти.
Да. О, він вже білий, типу, ну, коли він білий, то типу,
Да, йому по...
ой, щось відрижку робить.
Да, а отут бачиш в горі, бачиш, що це таке? Це ж ньоба.
Да. О, що?
У тебе ж теж, якщо ти заглянеш в свій язик.
Боже, мені так жарко.
А он де там, можна сфотографувати на згадку.
Да, біля зуба.
Що корисно для емалі, а що ні. Ага.
Я вже змучилась чистити.
Ой, боже, я не знаю. А, там потім вухо. А, це як лабіринт. А, да.
Да. А потім там є лабіринт фараона і дзеркальна, але я хочу в лабіринт фараона.
Давай ми поки що тут ми не вивчили ще, що і як треба робити.
Та допоможіть мені.
А дивись, там ще знаєш, що цікавого? Ну, гаразд, не дочищай прям.
Що? Мені жарко.
Ну, всі не дочищай.
Мені дуже.
Ти ж знаєш, що зуби потребують постійного догляду. Почисть зуби ретельно зубною щіткою. Рухай щіткою з усіх боків
Гаразд, можеш залишити.
Все.
зубів, трохи притискаючи.
Дивись.
Подивись, якими чистими стануть зуби після чищення.
А ось тут? А ось тут, ні, вухо ще, а ось
Вухо.
Ти ж знаєш, що зуби потребують постійного догляду.
тут язик. Зона смаку.
Почисть зуби
Бачиш?
Пані.
ретельно зубною щіткою.
Намальовано солодкий буде ось цей кусочок язика.
Рухай щіткою з усіх боків зубів, трохи притискаючи.
Гіркий ось там.
Подивись, якими чистими
А
Бачиш?
стануть зуби після чищення.
солоний буде ось тут.
Да.
А у мамі буде ось тут.
А кислий ось такі ці частинки. Бачиш?
Да, йдемо в вухо.
Ти ж знаєш, що зуби потребують постійного догляду.
Зачекай, ні, давай сфоткаємося з зубами. Пішли, да-да-да.
Ну що ж, тепер ми у вусі.
Вухо. А ти прочитала, Аня, що форма вуха така ж особливо унікальна,
Тут звуки.
Ти ж знаєш, що зуби потребують постійного догляду.
як і відбитки пальців. Тобто вушка у кожного різні.
Почисть зуби ретельно зубною щіткою.
А дивись, вуха ростуть у тебе все життя чи колись зупиняються?
Рухай щіткою з усіх боків зубів, трохи Подивись, якими
Не знаю.
Все життя.
чистими стануть зуби після чищення.
Все життя, так.
Читай, да?
Да, все життя.
А це будова, бачиш?
Ти ж знаєш, що зуби
Папа.
Ти бачиш таке ось це вушко, а потім ще от, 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 і отак
потребують постійного догляду. Почисть зуби
І
звук.
ретельно зубною
І у
чистимо тут.
щіткою.
тебе є тут такий завіточок.
Рухай що зуби потребують постійного
От коли ти сюди достаєш, мені боляче вже.
От ти хочеш сказати, що я прям сюди дочищаю тобі, да?
Почисть зуби ретельно зубною щіткою. Рухай щіткою з усіх боків
Ні.
Всі все, я можу.
зубів, трохи притискаючи. Подивись, якими чистими стануть зуби після чищення.
Оце тканина. А дивіться, що тут ще є.
Ти ж знаєш, що зуби потребують постійного
Що?
Це я вухо.
догляду. Почисть зуби ретельно зубною щіткою.
Да.
Рухай щіткою з усіх боків зубів,
А тут теж, це ж зсерединки вуха.
Внутрішні органи вуха.
трохи притискаючи.
Да. А що це робиться?
Подивись, якими чистими стануть зуби після чищення.
Це просто можна потрогати? А?
Для фото.
Що тут написано?
Ти ж знаєш, що зуби потребують постійного догляду.
Вуха тримають рівновагу.
Почисть зуби ретельно зубною
Ти знала, що вухо?
Так.
Внутрішнє вухо наповнене рідиною, яка рухається, коли людина змінює положення тіла і сигналізує про це напряму в мозок.
трохи притискаючи. Подивись, якими чистими стануть зуби після
Ця розумна рідина інформує мозок, коли ми стоїмо, лежимо або дивимося вгору чи вниз. Отак от, вуші.
Цікаво.
Вуші каже твоєму мозку, чи ти стоїш зараз, чи ти лежиш. Він так це розуміє.
Я знаю, не розповідав.
А я такого не знала.
О, дивіться.
О, а що це? На що це схоже?
Око.
Це око.
Воно дуже страшне, воно мені
Чому воно страшне? Воно красиве, дивись, це этот.
Воно як в іграшці є така є.
Да, этот, калейдоскоп, да?
Да, коли до коли. А зараз
О, а бачиш, як воно виглядає, твоє око?
це око.
Да, кришталик, зіниця, райдушка, сітківка. І воно там перевернуте, ти знаєш?
Кристал. Да.
Зображення в тебе формується на сітківці.
Да.
А...
Дивіться, синій, синій, я люблю синій.
Да, дуже красиво. Можна стояти і дивитися. Опа.
Воно так змінює.
Стань, тато, сфоткай.
Скронева доля складається з двох частин, розташованих
Ну, мозку, мозку.
Це мозок. А, бачиш, вона загорається.
на обох півкулях. Відповідає за слух та пам'ять. Саме тому деякі звуки нагадують нам певні події.
Угу.
Оп, а давай повністю зажжемо і подивимось на нас.
О, так він же і він і горів повністю.
О.
А як його повністю? Нажми повністю на цей, да.
Повністю середній.
Ліва півкуля мозку аналізує символи, слова, факти, відповідає за логіку. Інформація в лівій півкулі обробляється послідовно, поетапно, а керує ліва півкуля рухами правої половини тіла. Права півкуля мозку аналізує образи, емоції, жести, Тім'яна доля мозку відповідає за сприйняття сенсорної інформації.
Почекай, почекай.
Саме завдяки їй Ми відчуваємо речі на дотик, а також біль та температуру. Тім'яна доля також аналізує смаки та просторове положення тіла.
Ага. О, сфоткайся, будь ласка, не нажимай нічого. Мозок не відчуває болю. Уявляєш? Хоча всі біль обробляється в мозку, а сам мозок не відчуває болю. А пішли зважимо твій мозок.
Ой, я можу?
Ні, вставай. Скільки ж з тебе важить мозок?
60.
Во. 600 грамів? Чи 601 грам?
Угу. Угу.
Ого. А тата? А ну, давай. Фотоапарат. Кіло 400 в тебе мозок?
Угу.
Нічого собі.
Угу.
Це рахується від татової ваги. Хо-хо-хо. Класно.
Вот это цікавий факт.
А тепер мама зважує свій мозок.
1300. В два рази більше, ніж у тебе.
Посміхнись.
Бо я більша.
Все, пішли далі.
Тонка кишка.
Давай разом станемо.
Шлунок передає їжу у вигляді
А, стань з мамою разом.
Я ж не...
Це ж прикольно вот так.
Тата, заходь!
підготує їжу для подальшої переробки в тонкій кишці.
Іди, це нос, да?
Тримати тонку кишку в порядку допоможе вживання
Давай.
Ой, тато закрив.
відносно оброблених
О Боже, ти нас напугав.
Сейчас будет. Ой, мокрый.
Ой.
той парасол, який врятує тонку
Пошли.
Таточка, не
кишку, а з ним і всі
Давай,
сміється на нас.
інші органи, не дасть всмоктатися й виведе з організму токсини, які потрапили в нього з їжею.
давай, іди, іди, він чихає, бачиш, іди за татом. Це у тебе в носі такі волосиночки, ворсиночки.
Тонкій кишці довгого здоров'я, як вона сама.
Бачиш, а про запахи. Існує зв'язок між запахом і смаком. Якщо людина не відчуває запахів через хворобу, то не відчуває смаку їжі.
Не боїться.
Уявляєш? О, бачиш? Для чого?
Ой, тепер точно ходить.
Що таке? Пішли.
А.
Проходь. Ти йдемо по...
Шлунку, да?
А це шлунок?
Да.
А, да, це ті. Пішли.
Що у нас?
А, це ми подивимося над шлунком, да? Подивимося, які тут великі
І над носом теж дивись.
кишківник. Да.
І нос.
Легені. Робота легенів не зупиняється з моменту народження і до самої смерті.
О.
Причому людина продовжує дихати, навіть перебуваючи без свідомості. А щоб вдихнути, доводиться сильніше напружувати м'язи, ніж для того, щоб видихнути. Ви знали, що важливо, як вдихати? Якщо повітря вдихається через ніс, воно очищається в носоглотці від пилу та інших дрібних частинок, а заодно охолоджується або нагрівається до прийнятної температури.
Отак.
При диханні через рот повітря потрапляє безпосередньо в легені без очищення, тому правильно дихати саме носом. Навіщо ж потрібно дихати?
Почула?
Легені завдяки диханню збагачують тіло киснем, який життєво необхідний мозку та іншим органам.
А, ти нажимаєш на орган.
Всього за 1,5 секунди серце проганяє кров по всій поверхні легені, збагачуючи її киснем і переміщує її назад у кровообіг.
Тут є легені, хребет, печінка, тонка кишка, шлунок, товста кишка та серце. А бачиш, там світяться легені зараз.
Це відбувається близько 100 тисяч разів кожен день, повністю автоматично.
Давайте шлунок.
Спробуйте вдихнути і надовго затримати дихання.
Ну зараз, там ще 1,5 хвилинки.
В грудях з'явиться
Давай. Серце, да?
серце. З цим звуком пов'язане життя. Серце починає битись з 21-го дня після зачаття. Це неймовірно працьовитий орган.
Аня, уявляєш? З 21-го дня, а там ще немає дитини.
Серце, як потужний насос, через судини направляє кров до всіх органів тіла, за винятком рогівки очей.
Це ще просто, ну, комочок клітинок, а серце б'ється. Во! З 21-го дня.
А це більше 80 трильйонів клітин. Серце складається з двох половин – правої і лівої.
21 день це
Ліва половина закачує кров у артерії, і вони несуть її до всіх органів, передаючи кисень від
дуже мало. Качаєш легені?
Гарні легені.
Це здорові легені, їх легко нажимати, да?
А це...
А це якщо ти палиш. От ти вирос, ти дорослий, і ти вирішив, що ти хочеш палити цигарки, да?
А вони важкі.
А легені ось так потім дихають, а їм важко. Це погана звичка тому.
О, я не можу відійти.
Тому це некорисна звичка. У нас хтось палить в родині?
У нас ні.
Тому ми родина ось таких легенів.
Да. У нас тільки стрес від війни.
Можна отак от.
А це ж серце. Аж.
А, це серце, да.
Серце. Йдемо в серце.
І ти знаєш, Гануся, що серце ганяє кров, вона ж...
Угу. Як двигун так.
Та сідай.
Да. О, а.
А це де?
Це ДНК така. Це всередині серця ви посиділи.
Йдемо?
Це теж ДНК і це серце, да? Чи це вже печінка, що там?
Це печінка.
Печінка написана, да? Отак всередині виглядає печінка.
Цікаво, що якщо вирізати печінку, навіть до 70%, вона впродовж кількох тижнів знов виростає до того ж самого.
Чуєш? Да, Вов?
Ого, ну вон написано.
Ого! Як футбольний м'ячик вона.
Угу.
Ідемо далі. Мені аж...
Шлунок.
Оновлюється через кожні 3-4 дні шкіра та стінки шлунка. Якщо цього не відбудеться, сильні кислоти, які шлунок використовує для перетравлення їжі, почнуть з'їдати його, ну, самі. Цікаво.
Нам казали, що шлунок можна їсти, ну, шлунок можна.
Да, і може дірочку зробити, і це буде язва. О, а що ж це, Аня?
Це тонка кишка, ми про неї слухали.
Ні, а ось це от намальовано на стінці.
Що це, як ти думаєш, а?
М'язи.
М'язи, да.
А, ну там дупа. Боже, я не побачила. <laughs> Дупу.
Ну да, в принципі, м'язи.
Це м'язи, м'язи. А це кістка.
А це кість.
Сфоткайся біля м'язів, будь ласочка.
Ань, давай біля м'язів.
О, а це знаєш, вони тільки не чіпай, щоб вона не впала, гадусь. Це ДНК. А це дитинка.
А, я знаю, вони так крутять.
Бачиш, от вона в один місяць.
А це на дев'ятий.
Да, це вже дитинка, а на перший місяць вона ось таке, ось таке от.
Вона як динозаврик, як іграшка така, отака.
Як динозаврик.
Ой.
Як... Ще немає там дитинюшечки.
О, а потім так от так от.
Отак от розвивається. Це таке чудо, що у нас отак наш організм, він з двох клітиночок з'являється така красотунька. Ні, сфоткайся біля м'язів, будь ласка. Там же кінець скоро. А це ДНК.
Стань біля м'язів. Ань.
А це ДНК. Вона містить унікальний генетичний код людини. Також інструкції, необхідні організму для розвитку життя та розмноження. Це про те, от дивись.
Давай. Так, так.
ДНК – це те, що передається тобі від батьків.
Тут іграшка я.
Дивись, дивись, це ось в цих клітинках заложено, якого ти будеш зросту.
Ага.
От ти тільки народилася,
А тут, наприклад, зрост, тут, наприклад, ширина.
а клітинки вже знають, який в тебе зрост, який в тебе буде колір кожи, колір того, очей, всього.
Очі, волосся.
Да, все це знають. І все це відбувається, закладається інформація от там, коли з'єднуються клітиночки.
Ось.
Да, це ДНК.
Так, типу, отут зрост, отут ширина, отут очі, отут волосся.
А знаєш, всі люди мають 99,9% однакової будови ДНК. І лише 0,01% відрізняє кожну людину.
Угу. Визначають.
Дівчинку нажми, дівчинку.
І що? А, це бачиш, і ти понажимай.
Угу.
А це... Бачиш, у неї немає батарейки, її треба накормити чимось, обрати, що ти їй будеш давати. Можна солодощі, можна молочко тут намальовано, да? І м'ясо, чіпси, сир, мед. О, бачиш, ти давай їй білок. Це м'ясо. Ага, ти давай їй сирочок.
Всередині людини шлунок може вмістити близько 5 літрів їжі або
Ага.
Сухофруктики.
води. Він розтягується і стискається на
Сухофруктики, а що ще?
Ковбас.
ширину.
Ой.
Ну, бачиш, ковбаска жирненька, а що треба було б ще?
Настільки міцні, що високий і навіть
Овочі.
Овочі.
потрапить туди
Фруктів нема?
О, є, вон, що ж, є фрукти. Це горішки, це жири корисні, а фрукти?
Я зібрала для неї.
А де і фрукти можна?
Так я фрукти нажимала.
Да?
А, фрукти ще
Да, все, батарейка заряджена.
І трошки.
А, трошки, бачиш, <laughs> віднімає.
Трошки. А я мед їм.
<laughs> Тихенько.
І воду.
Тина?
Да, можна приблизити, кстати, от да, це м'язи, от я приблизила зараз.
Це м'язи, да? Ага, а можна не м'язи, можна скелет, да?
А можна ззаді взагалі, а можна ззаді.
Ти бачиш тут можна нажати і буде скелет.
А, скелет, да, я хочу сказати.
Скелет, і ти побачиш, що там є скелет, да?
Да, от коли вже нема людини, то.
Череп, хребет. А можна нажати, і буде він зі шкірою.
А де шкіра?
А шкіра он.
Шкіра.
Буде зі шкірою. О, людина.
О, це хлопчик вже.
Да.
От, все як в малюнку.
А є кровообіг, ти нажмеш і буде этот.
О, я знаю кровообіг, да, воно буде все ось таке, да.
І буде, да, отак венки.
І серце буде навіть.
Во, у нас такого не було. Ти, ну, намальовані було в книжках.
Все, я пішла.
Венки, і все це скласти важко було. Ось так.
І ми прийшли.
Куди ми вийшли?
К ногам.
До ніг вийшли, да? Все, ми вийшли до ніг.
А них, кстати, не було. А тепер тут є.
Да, давай, все. Круто. Да.
А тепер на американські гірки.
Пішли, сфоткаємося з ногами і американські гірки.
Раз, два, три.
Тобі сподобалось?
Так.
Да?
Ну, я то я дуже, дуже нас не надо.
А що ти запам'ятала там?
А, ніс. Ось тут навіть є ніс, кульки, мозок, все.
Що? Да? Ну, гаразд, пішли.
А тепер на американські гірки. Можна речі, кстати, тут залишити, а потім прийде забрати.
Пішли. Да-да-да.
Раз, два, три, а ми пішли на американські горки, які крутяться. Тобто кабінка в американських горках тут крутиться. Вони літають.
І я піду вас знімати, да? Ми такого ще не бачили. Я піду вас знімати зверху.
Да.
Успіху вам!
І тобі теж для знімання. Юху!
Уху! Ну що ж, вони вже заходять, будуть сідати. Вони набирають висоту. Набрали і поїхали. Юху-ху. Ось вони. Ох ти! Ого, прямо перед нами.
Фінал. Закрутилися і приїхали. Ти бачила, хто це? Анют. Лемурчики. Анют, ти бачила лемурчики? Бачила? Бачила?
Да. А я зараз поїду ще раз одна на американські гірки.
На американських гірках?
Да, там крутиться класно.
І там можна тобі одній?
Да, там хлопчик їздив один.
Класно, а лемурчики, дивись, які. Це не лемурчики, мені здається, це якась обіз'яна.
Ну що, я рада, що ви були сьогодні з нами. Я дуже щаслива, що я побувала в такому веселому центрі. І нас чекає другий день лише в Києві. Тобто за один день ми зняли два відео на мій канал.
Це був секретик. Гаразд. У Харкові такого центру немає, да?
Да, але ж Харків теж гарний, можете приїжджати.
Да?
Да.
Гаразд, це наш трошки відпочинок.
Да.
Продовжуй.
А тепер буде відпочинок у нашому міні-номері.
Бачно, навіщо ми приїхали в Київ, да? Яка в наша головна мета була? Яка?
А як пояснити? Ну, батьків тут концерт, а ми взагалі хотіли порозважатися,
А, ну так ми заради концерту приїхали, а поки що тільки розважаєшся ти.
Да, а у батьків завтра концерт, і я можу сюди знову приїхати.
Але без відео вже.
Да, без відео.
Гаразд. Ну, подивимось, що ти будеш робити, поки у нас буде концерт. Кажи всім до побачення!
Лолет! Love Kiev. I love you, Kiev. Підписуйтесь на мій канал Miss Ann Fly. І ставте вподобайки, якщо вам сподобалося Наші відео.
Пішли. Пішли! Пока!